Як їжачок шубу міняв. Прийшла зима у ліс. Всі їжаки давно міцно сплять, а один їжачок не спить. Виліз він з нори, холодно йому, зовсім його голки не гріють. Побачив їжачок зайця у теплій білій шубці.
Здрастуй, зайчику, звідки в тебе така гарна тепла шуба? Привіт, їжачку, я купив її у старого дрозда. От би й мені таку.
Пішов їжачок до дрозда.
Продай мені, дрізд, теплу білу шубу, холодно мені у моєму колючому кожушку. Білі шуби у мене тільки для зайців, сірі для білок та лисиць, а для їжаків у мене нічого немає. Що ж робити? Давай білу зайчу шубу.
Скинув їжачок свій кожушок, вдягнув білу шубку. Якраз вона по ньому. Подякував він дроздові і пішов собі. Йде їжачок лісом, тепло йому. Раптом з вкритих снігом кущів вистрибнула лисиця.
А, от мій обід. Зараз я тебе з'їм. Не з'їси ти мене,
відповідає їжачок.
Я випущу свої голки. Ой, а чи немає в мене голок?
Ледве-ледве утік їжачок од лисиці, сховався у нору. А лисиця кругами біля нори ходить.
Захочеш їсти, все одно вилізеш. От тоді я тебе з'їм.
Довго вона чекала, не дочекалася та пішла собі. А їжачок повернувся до дрозда. Питає його дрізд. Ну як, подобається тобі шуба?
Мене лисиця ледве не з'їла. Не треба мені твоєї шуби, віддавай мій колючий кожушок назад.
Пішов їжачок додому та знов дорогою стрів лисицю. Згорнувся він клубочком і каже:
Ану, лисицю, підходь до мене, спробуй, з'їж.
Ні, ти колючий. Зачепиш тебе, сама не зрадієш, я це добре знаю. Пішла лисиця своєю дорогою, а їжачок повернувся у теплу норку та й заснув до весни, як усім їжакам годиться, адже холодно їм узимку.